Будинок багатоквартирний, тепло загальне і боронь Боже комусь відокремитися. Українцям планують заборонити встановлювати у квартирах індивідуальне опалення. У високих комунально-чиновницьких кабінетах вирішили, що індивідуальне воно і не екологічне, і небезпечне. На той факт, що загальне зовсім не означає тепле, чиновники уваги не звернули.
Літом, літом.
Пенсіонерка Ольга Ткач із жахом згадує зими у своїй багатоповерхівці до встановлення індивідуального газового котла обігріву.
До цього було дуже важко. Я зимою зими ледве переживала. Було ну, тринадцять, п'ятнадцять, не більше п'ятнадцяти градусів було.
Нині у її квартирі нижче двадцяти тепла навіть у люті морози не буває і коштує це дешевше.
У мене гаряча вода постійно, круглий рік, і зимою, і літом. А так в нас же гарячої води немає в Калинівці.
Її сусідка у Калинівці на Київщині теж мріє про індивідуальне опалення.
Холодно, холодно в квартирах.
Ольга Романівна каже, нинішні батареї тепла не дають, зате дорого коштують.
Якби було таке, колись було тепло, воно не нужно було б, це індивідуальне. А так як у квартирах холодно, а платиш гроші дуже здорові. Дуже здорові. У мене двохкімнатна квартира, я плачу в місяць отоплення п'ятсот дванадцять гривень вроді.
У багатоповерхівках Калинівки кожна четверта квартира з індивідуальним опаленням. В кожній другій оселі тут мріють це зробити. В уряді ж порахували, якщо перехід на індивідуальне опалення триватиме так масово і надалі, від газової залежності Україні не позбутись. А екологія через рік у таких мікрорайонах погіршується в десять разів.
При индивидуальном отоплении, установив котел, мы уже не сможем отказаться от зависимости в поставках газа. Используя централизованное отопление, мы можем перейти на альтернативные источники энергии.
У проєкті закону пропонують обмежити самовільний і хаотичний індивідуальний обігрів. За відключення від центральної тепломережі штрафуватимуть і газовиків, і мешканців. Сума покарання до тисячі чотирьохсот гривень.
Решение вопроса о переходе на модель теплоснабжения – это решение местных органов власти. Они разрабатывают схему и определяют, в каких частях города могут использоваться централизованные модели теплоснабжения, автономные, индивидуальные и так далее.
Від заборони уряду на індивідуальне опалення в Україні постраждають насамперед тисячі маленьких містечок, в яких індивідуальний котел – це найчастіше чи не єдиний шанс на тепло узимку та гаряче водопостачання цілодобово. Відтак, якщо закон ухвалять, мешканцям ось таких висотних і холодних будинків доведеться про спільний перехід на теплову автономію домовлятись і між собою, і з владою. У Львові, де гаряча вода по годинах, газові казани нині на піку популярності. Ті, хто без індивідуальних котлів, тут досі лише чекають, коли це задоволення подешевшає.
І це дорого коштувало, тому що треба все повністю переробляти, треба труби переробляти.
Поки штрафи ще не діють, люди квапляться встановити газові котли. Світлана Березівська, Наталка Волосацька, Роман Сукач. Новини два плюс два.